Квіти, сльози та приємні спогади. У Павлограді попрощалися з музикантом Анатолієм Маріним.
Говорити важко, тому що людина була на роботі і померла. Тому вдвічі важко, щоб жити і жити. Але він залишив по собі дуже яркий слід. Він завжди співав, співав для всіх. І на весіллях, і на концертах, і на наших заходах. Він жив з піснею і помер з піснею.
Провести в останню путь прийшли рідні, колеги, музиканти, друзі та шанувальники творчості Анатолія.
Только хорошая, только светлая, всегда улыбается. Золота людина, золотий голос.
Анатолія Маріна знали, любили, ним захоплювались. Під його пісні танцювало не одне покоління павлоградців. Елла товаришувала з Анатолієм довгий час. Для її доньки Василини співак надіслав пісню, щоб зарадити дівчинці, яка опинилась далеко від дому.
І співає верховина, дзвінко пісня лине. Василино, Василино, люба Василино.
Вона попросила його заспівати для неї пісню з її іменем. І він це зробив. І він заспівав пісню іменно для моєї доньки. І він її прислав. Боже, це було таке, відчуваєте, це було як подарунок такий. І зараз це так цінно, коли ти вспоминаєш. І я дуже дякую Господу за те, що ця людина зустрілась на нашому житті.
Анатолій Марін тісно співпрацював з творчими павлоградцями, музикантами та митцями.
Тут сонця схід, для нас і сонця захід, вітри надії і щастя зорепад. Ти джерело кохання, дружби, праці, чарівний наш квітучий Павлоград.
Еще знал его, когда он работал в коллективе «Данка». Это был шикарный коллектив. Я когда первый раз их услышал, это было что-то, был такой шок, как будто побывал на концерте профессионального ансамбля.
Минулого року Анатолій Марін у творчому тандемі з Олексієм Перебийносом та Лідією Ревою записали пісню, присвячену Павлограду. Автором пісні є Анатолій Таранець.
Последний раз я его видел, когда мы снимали клип на музыку Евгения Торгашова.
Тоже очень интересный клип снимали тут же в центре Дозвілля. Вот, это были студийные съемки. Толик еще жаловался: «Вовка, что ты меня так снял, что у меня руки постоянно отбивают ритм?» Говорю: «Толя, ну это ж профессионально, от этого никуда не денешься».
Хтось із нас обурений, хтось ні, а байдужі десь там в стороні. Навіть дощики бувають різні, і рідненькі, і рясні.
Последнюю мы песню записали, это про Вербоватовку. Набрала песня 6 тысяч просмотров за 2 дня. Вот так. Так что царство ему небесное, Толя. Очень, я говорю, мне не будет хватать его просто, не будет хватать.
Анатолій пішов. Та пісні у його виконанні назавжди залишаться жити у серцях павлоградців. Олена Куліш, Гліб Кучер, Анна Макабула. Новини ПТРК.
Возив зброю та боєприпаси, автомат Калашникова, набої та дві гранати Ф1 виявили правоохоронці у 36-річного павлоградця. За наявною інформацією, зброю та боєприпаси він планував продати. Про це повідомили у Павлоградському відділі поліції. 8 вересня поліцейські карного розшуку спільно з оперативниками 5-го управління департаменту військової контррозвідки Служби безпеки України викрили павлоградця, який зберігав зброю та боєприпаси. Автомобіль «Рандж Ровер», на якому пересувався правопорушник, зупинили за порушення правил дорожнього руху. Під час огляду транспортного засобу в салоні виявили та вилучили автомат Калашникова, три магазини до нього, 545 набоїв різного калібру, два запали, дві гранати Ф1, військову амуніцію та ніж. Вилучене відправили на експертизу, а чоловіка відвезли до Павлоградського райвідділу поліції. Розпочато кримінальне провадження. Чоловіку загрожує від 3 до 7 років позбавлення волі. Урядова програма реімбурсації «Доступні ліки» розширюється попри війну. Кабінет міністрів прийняв постанову, що дозволяє українцям безоплатно отримувати ліки проти хвороби Паркінсона та хронічного обструктивного захворювання легень. Про це повідомили у Міністерстві охорони здоров'я України. Лікування від цих хвороб не існує, однак їх симптоми полегшує прийом ліків. Щоб забезпечити українцям безперервний доступ до ліків, ці напрями включені до програми реімбурсації. Це також зніме фінансовий тягар з пацієнтів, адже вартість ліків відшкодовуватиме аптекам Національна служба здоров'я України, зазначила голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак. За словами голови НСЗУ, на ХОЗЛ в Україні страждають 4% населення. На хворобу Паркінсона понад 23 тисячі людей. Щороку про цей діагноз дізнаються 2,5 тисячі українців. Найчастіше люди похилого віку, які є найменш фінансово захищеними. Для полегшення симптомів хвороби ліки необхідно приймати регулярно, тому їх і включили до програми реімбурсації. За електронним рецептом на препарати для лікування ХОЗЛ пацієнту треба звернутися до лікаря первинної ланки, при хворобі Паркінсона – до невролога.
Комунальну власність Павлоградського району повернули 255 гектарів землі. Товариство з обмеженою відповідальністю незаконно використовувало землі вартістю понад 250 мільйонів гривень. Про це повідомляє прес-служба Дніпропетровської обласної прокуратури. За позовом Павлоградської окружної прокуратури Господарський суд Дніпропетровської області своїм рішенням скасував договір оренди земельної ділянки та розпорядився повернути її до комунальної власності сільської ради.
Павлоград готується до початку опалювального сезону. Передбачені й надзвичайні ситуації, що можуть виникнути в разі військових дій у місті. Про це повідомив очільник міста на прес-конференції з журналістами.
Все залежить, на мій погляд, від двох факторів. Це наявність газу в Україні. Якщо газ буде постачатися теплоенерго, значить, опалювальний сезон буде проходити стабільно. І друге питання – це виникнення надзвичайних ситуацій. Від цього ні один регіон в Україні не застрахований і не може сказати, що у нас нічого не буде, у нас все добре.
Уряд пропонував провести закупівлі модульних котелень на випадок надзвичайних ситуацій, але на практиці таке рішення потягне за собою інші невирішені проблеми з земельними питаннями та комунікаціями мереж – світло, газ, вода. На сьогоднішній день ціна на газ для українського споживача нижча, аніж для європейців. Та, незважаючи на це, містяни накопичують борги за спожите тепло. Так, минулоріч павлоградці заборгували близько 100 мільйонів гривень, і на цю суму вже накладений штраф та пеня. Щоб модернізувати або перевести місто на електроопалення, необхідний час та кошти, каже очільник міста.
У нас не вистачає для того, щоб перевести все місто на електроопалення, додатково треба ще порядка 150 МВт електроенергії. Це треба побудувати дві підстанції. Компанія повинна розробити інвестпрограму. Інвестпрограму закласти в тариф на електроенергію. Тоді почати розроблення проекту. Якщо сьогодні стартувати, то це не менше через 5-6 років будуть збудовані ці додаткові підстанції електроенергії, не менше.
Цієї осені опалювальний сезон розпочнеться за планом. Павлоград вже закупив газ. Так, цьогоріч на 10% менше від запланованого ліміту. Якісно це не відобразиться на споживачах та температурному режимі котелень.
Ми до опалювального сезону готові. Ми виділили додатково більше 30 мільйонів гривень фінансової підтримки для теплоенерго.
Початок та закінчення опалювального сезону буде регулюватися відповідно до температурних показників.
Близько тисячі власників помешкань у Павлограді звернулись до ЦНАПу, щоб отримати компенсацію за прихисток родин внутрішньо переміщених осіб.
Центр надання адміністративних послуг з березня місяця реєструє заяви мешканців міста Павлограда, тих осіб, саме які надають безкоштовно помешкання, прихисток внутрішньопереміщеним особам. Тобто люди звертаються до нас, оформлюють, подають документи, саме власники звертаються. І ми реєструємо ці заяви, після чого власники мають допомогу від держави. На даний час це 14 гривень 77 копійок на день на одну особу, яка мешкає, для компенсації комунальних послуг. Це близько 450 гривень на місяць.
Також наразі у ЦНАПі можна отримати понад 200 різноманітних послуг. Але є такі, на які через воєнний стан накладений мораторій.
На жаль, саме, мабуть, із популярних послуг, яку ми надавали до війни, це прописка та виписка. На даний час вона заблокована, оскільки Дніпровська область перебуває в жовтій зоні, тобто в нашій області проходять бойові дії. У зв'язку з цим заблоковані реєстри, тобто ми не можемо прописувати чи виписувати людей.
Майже 26 тисяч продуктових наборів для захисників. Дніпропетровщина отримала від Ізраїлю готові обіди та спеціальні нагрівачі. Їстівні пакунки пішли у військові частини, на блокпости та передову.
Це допомога дуже потрібна, тому що ці сухпайки, вони можуть використовуватися прямо в окопах, і там нічого не треба. Треба тільки там на місці можна буде з цього пакета зробити гарячу їжу.
У продуктовому наборі куряче м'ясо, рис, соус карі. На розігрів 13 хвилин. Є також печиво та спеції.
Померла епоха. 8 вересня на 97-му році пішла з життя королева Великобританії та королівств співдружності Єлизавета II. За свій довгий життєвий шлях її величність неодноразово ставала тією, про кого говорили. Це член британської королівської родини, що зробив це вперше. Британська королева Єлизавета II по праву залишалась однією з найвпізнаваніших персон Великої Британії. Очолила монарший престол вона ще всередині ХХ століття. Королева стала монархом, який правив найдовше в історії держави. Для британців сім'я королеви завжди була індикатором стабільності і приємної ностальгії за часами Великої імперії. Проте цей сум згодом було подолано, а Єлизавета II та її родина назавжди залишатимуться символами однієї з найстарших націй світу. Павлоградська телерадіокомпанія поспілкувалася з павлоградкою, яка майже півроку мешкає у Великобританії. Віолі 22. До нової країни дівчина переїхала навесні. Одна із перших визначних пам'яток, яку вона відвідала – Букінгемський палац, резиденція, де працювала королева.
Хочу сказати, що люди дуже поважали та любили Єлизавету II, що зараз вся країна в повному шоці та смутку, бо, знаєте, після 70 років правління було вже таке відчуття, що вона буде жити та правити вічно.
Єлизавета II була вже символікою Великобританії, Англії. Всі її дуже любили та поважали.
Дівчина каже, після переїзду до нової країни все більше почала цікавитися життям королеви.
Перебуваючи серед звичайних людей кожного дня, я можу бачити їх відношення від підлітків до людей похилого віку, навіть такі банальні дрібнички, як бабусі можуть ходити з такими ж зачісками, як ходила Єлизавета II, або я застала 70-й рік правління, це було свято, ювілей, і все було прикрашено портретами Єлизавети, все було абсолютно зачинено, і всі люди збиралися родинами в себе і святкували це, тому що вони дуже дійсно любили і поважали королеву.
Від учора країна запровадила 10-денний траур за королевою Єлизаветою II.
Вже були приспущені флаги над Букінгемським дворцем та Віндзорським замком. Також були змінені рядки в гімні з «Боже, збережи королеву» на «Боже, збережи короля», і також призупинені торги на лондонській біржі.
Тепер новим королем Сполученого Королівства Великої Британії та Північної Ірландії буде старший син Єлизавети II Чарльз, якого називатимуть Карлом III. Ярослав Євраєв, Анна Макабула. Новини ПТРК.